На цьому тижні, який наразі продовжується, на території міста Запоріжжя, Запорізької області, ми приймали велику кількість делегацій урядовців для вирішення нагальних потреб і проблем Запорізької області. Звичайно, головна подія – це приїзд на територію Запорізької області і міста Запоріжжя безпосередньо прем'єр-міністра України Дениса Анатолійовича Шмигаля, а також перший в історії проведення засідання Кабінету міністрів безпосередньо з міста Запоріжжя, яке було присвячене проблемам Запоріжжя. Також на цьому тижні відвідувала місто Запоріжжя безпосередньо віце-прем'єр-міністр Ірина Андріївна Верещук, також виконуючий обов'язки міністра аграрної політики Тарас Висоцький, а також заступники міністр, заступник міністра економія, економіки пані Бігун, заступник міністра соціальної політики, заступник міністра оборони пані Наталя Калмикова, перший заступник міністра енергетики, <clears throat> перший заступник міністра енергетики, також заступник міністра з питань ветеранів. І на цьому ще тиждень не закінчується. Чому така насиченість приїзду сюди, сюди урядовців? Тому що є велика кількість нагальних потреб, які ми маємо вирішувати, і, звичайно ж, значно легше зорієнтуватися на тих питаннях, які є безпосередньо на місцевості, побачивши їх, почувши про проблеми дійсно від мешканців Запорізької області. На що була сьогодні націлена робота прем'єр-міністра України на території безпосередньо Запорізької області? Перше питання – оборона. Допомога військовим – це в пріоритеті у всієї держави і, звичайно, що прем'єр-міністра. Тому відвідали ми спочатку будівництво фортифікаційних споруд, які в опорний рубіж, який вже збудований на території Запорізької області. Також обговорили ті плани, які будуть виконуватись по нарощуванню оборонних споруд на території Запорізької області. Це і безпосередньо оборона самого міста Запоріжжя, яка вже будується підрядними організаціями, які законтрактовані обласною військовою адміністрацією. Це і будівництво додаткових оборонних споруд до того опорного рубежу, який було побудовано раніше. Також в фокусі уваги будівництво підземних шкіл. Сьогодні разом з прем'єр-міністром одну з них ми відвідали. Темпи дійсно надихають. Хочу подякувати підрядним організаціям, замовникам будівництва, технічному нагляду. На одній з шкіл вже залита основна плита, яка заливалася тридцять дві години безперервно. Тож Заводи по видачі бетону, підрядні організації, які приймали бетон, працювали безперервно тридцять дві години. Дійсно, дякуємо за те, що в належних темпах виконується сьогодні будівництво. Також ще одна знакова подія. Сьогодні на засіданні уряду було прийнято рішення виділити додаткові кошти для будівництва укриття ще в одній школі на території міста Запоріжжя. Це школа «Елінт», на яку виділено сьогодні додатково сімдесят вісім мільйонів гривень. І також наша мета в цьому році запустити освітній процес офлайн і на базі цієї школи також. Це не останнє виділення а, грошей на будівництво а, укриттів, де буде проводитись освіта і ос-, освітній процес. А також найближчим часом ми повідомимо про ще одну школу на території Запорізької області, однієї з громад Запорізької області. І сподіваюся, що це буде ще не одна. Наша мета – надати безпечні умови для освіти офлайн для наших дітей. Звичайно, в фокусі нашої уваги – це відбудова. Відбудова, яку можна розподілити на дві частини. Перша – Соборна сорок чотири, де наразі відбуваються вже будівельні роботи. На сьогоднішній день цей будинок повністю не забезпечено фінансуванням. І сьогодні було доручення уряду забезпечити в найкоротші терміни повністю фінансування в цьому році, щоб було закінчено роботи в цьому році. Другий будинок – це Зестафонська вісім. Багато що ми знаємо про нього. І також знаємо про те, що видані сертифікати п'ятдесяти дев'яти сім'ям на їхні квартири. Але, на жаль, сьогодні лише чотири змогли купити квартири за ці сертифікати. Тож прем'єр-міністр України поставив завдання до першого серпня повністю всі сертифікати наповнити грошима, щоб мешканці змогли реалізувати своє право і обміняти сертифікати на квартири або на території Запоріжжя, або Запорізької області, або на території інших областей нашої держави. Також е, наше завдання – це провести капітальний ремонт і демонтаж, демонтаж двох під'їздів, які не будуть відновлюватись на Зестафонській вісім, а капітальний ремонт тих двох під'їздів, які наразі продовжують функціонувати. Для цього також було доруч-, надано доручення з економії фонду ліквідації, який було виділено раніше на території Запорізької області, ми зможемо забезпечити фінансування цього будинку. Також в фокусі нашої уваги цього тижня і міжнародна співпраця. Ми доповіли прем'єр-міністру, як ми готуємось до зими, як будемо посилювати генерацію нашої енергетику. Наші плани визнані такими, що мають здійснитися. І тут я хочу подякувати міжнародним партнерам. Я думаю, всі бачили, що на цьому тижні, на цьому тижні наші запорізькі теплові мережі розпочали вже тендерні закупівлі когенераційних установок. І це такий прорив. Перший крок дієвий вже зроблено. Сподіваюся, що тендер відбудеться і ми до опалювального сезону зможемо здійснити це постачання. Звичайно ж, в фокусі уваги Енергетика та електрика. Вчора ми провели нараду з міськими службами, знайшли шляхи рішення, щоб навіть коли відключається енергетика в деяких районах, то ми забезпечили водопостачання. Саме тому ми знайшли додаткові потужності генераторів і додатковий персонал, який зможе включати підкачуючі підстанції для того, щоб не було перебоїв з водопостачанням під час відключення світла.